Не обманюй, говори правду людям, які не бажають тобі зла. Попроси вибачення, якщо винуватий, не будь розбишакою, не вередуй, не скандаль. Товаришуй з тими, хто добре на тебе впливає, виявляй повагу до ближнього.
Коли де-небудь квітку бачу, зірви, кричить мені, аж плаче. Повз деревце йду зелене, зламай, схиляється до мене. Забий, цвіркун сюркоче в просі. Е, ні, не гарний вірш такий. Хай ліпше буде навпаки. Коли де бачу квітки очі, люби, вона мені шепоче. Повз деревце йду зелене, привіт, схиляється до мене. Спочинь, з болота жабка просить.
Який же світ кругом чудовий! Додому йду в добрій любові.
Додому йду в любві й любові.